Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо відеоогляд про душовий бокс ARTEX модель BLT 9043. Цей бокс має розміри довжина та ширина 90 на 90, висота 2,15. 2,15 – це по крайній точці, де підключається тропічний душ. Висота всередині 196 см до тропічного душу. Піддон у нас акриловий, під піддоном йде металевий каркас, і все це діло посилено скловолокном. І це є єдиною конструкцією. Також за допомогою ніжок можна відрегулювати висоту плюс-мінус на сантиметри 2. В комплектацію з піддоном йде сифон. Діаметр сифону 50 мм. І є такий функціонал, можна почистити сифон з зовнішньої сторони. Це дуже зручно та практично. По периметру піддона йде бортик, який не переривається. За рахунок цього, в принципі, бокс можна збирати без герметику. Всередині є обратні пази для витоку води. Сама конструкція піддону витримує нагрузку 150 кг. Бокс у нас задня стінка в білому кольорі з малюнком, переднє скло прозоре з додатковим теж принтом. Ми його називаємо малюнок. Це скло виготовлено, ну, воно загартоване. Профіля виготовлені з алюмінія, мають чорний колір. Ролики як знизу, так і зверху здвоєні. Двері зачиняються за допомогою магнітних ущільнювачів. На глухому склі та на дверях є додаткові також ущільнювачі, які не допускають попадання води на підлогу. Щодо сантехнічних режимів, то їх тут два. Це ручний душ, теж має декілька режимів, та тропічний душ. Все це діло перемикається за допомогою перемикача, він знаходиться вище, а вода регулюється за допомогою змішувача, який знаходиться нижче. В боксі також є полочка.
Можливо, якщо у вас залишилися якісь додаткові питання, телефонуйте або пишіть, будемо відповідати на ці питання. Всього найкращого, до нових зустрічей!